Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, всі люблять дивитися, як хтось скамиться в розіграші чи в контейнери. Ну і сьогоднішнє відео не стане винятком, тому в сьогоднішньому відосі ти побачиш, як я заскамлюся на розіграш мегаконтейнерів. А точніше, прокручу його до кінця або до головної нагороди. Тому в будь-якому випадку буде дуже круто і весело. І це вже авансом заслуговує на те, що ти поставив палець вверх цьому відео, підписався на канал та протиснув дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали крутити розіграш. Так, для початку в мене є декілька контейнерів в сховищі, зараз ми їх відкриємо. Може, вони трошки зарядять наш розіграш. Ага, перший мегаконтейнер дав 250 золота, другий мегаконтейнер 350 золота. Ну, я вже розумію, що це буде. Два контейнери сюрприз. До речі, це вже обновлені контейнери, додали новенькі танчики. Тому давай, мені якусь десяточку. Type 5 карі. Ну, круто. Може, в цьому десяточка буде? Калібан. Як я хотів отримати ці два танчика. Ну, в обох контейнерах міститься до 10 тисяч золота, тому Wargaming чекаю. Півтори. Непогано, 27 підков, вже небагато лишилося. І Type 5 карі. 4 нагороди, 500 золота. Ну, 2000 золота я залутав з цих двох контейнерів. Маловато, якщо чесно. І контейнер відпад. Однесенький, однесенький контейнер відпад. Ух. Містик 1000 золота. Непогано. Давай містик прямо звідси відкрию. Може, щось цікаве дропнеться, саме сертифікат. 500 золота. Доволі таки непогано. Доволі таки непогано. Добре. 36,5 тисяч. Здається, мені даний розіграш коштує 35,5 тисяч, щоб повністю його прокрутити. У мене асоціюється цей даний розіграш з чимось прикольним, тому що я саме з нього витягнув 100 тисяч золота. Але я вже так нормально разів повідкривав його після того, і, як на мене, вже він, ну, таке собі. Тим більше тут є контейнери пісочниці, які я на даний момент відкриваю, є контейнери з кастомізації, ну вони, в принципі, є скрізь, та й пісочниця скоро буде, в принципі, скрізь.
5 разів може випасти пісочниця і 2 рази кастомізація. Не дуже перспектива. Хіба з кастомізації дропнеться мені зараз обвіз? Ні, ніс морквинка навіть не анімований. Могутній ведмідь. І якийсь хоробрим серцем. Добре. 200 золота. Що принесе нам 200 золота? Один містичний контейнер. Так, це хоч новий контейнер, бо в попередньому розіграші відпадів на 20 контейнерів відпад, то був старий. Старий містик. З нього так нічого й не дропалося. 250. У мене дуже і дуже великі сумніви, що вдасться окупитися з даного розіграшу. От не знаю чому, але чомусь дуже і дуже великі сумніви. А як пощастило тобі, то можеш написати в коментарях. Всім буде цікаво почитати, особливо, якщо як хтось дуже-дуже круто окупився. Хоча в основному пишуть, що в мінусі. Знову три пісочниці, да що це таке? Оу, пісочний сертифікат. FTAC. Не знаю, що це за танк. У мене, певно, його нема. Ще один сертифікат, два підряд. Да що таке? Сьогодні крутить. ПЗ-2Г. Не знаю, зараз гляну, чи в мене є компенсація за ці танки. За ПЗ аж 50 золота. Ну, але то Renault FT, а це немає, другого рівня. Танчик. Добре, я навіть не буду дивитися зараз за нього. Їдемо далі. 50 золота вдалося вернути, це точно. Сумніваюся, що той сильно дорожче коштує. Знову три пісочниці. Так, перший пішов, другий пішов. Ну, більш сертифікатів не дасть, і так багато дало, аж два штуки. 450. О, я хотів глянути, чи контейнери сюрприз тут теж оновлені. Зараз подивлюся. Містик. Дає бустери, але сертифікатів не дає. Бізонте, об'єкт, тель. Ні, це, здається, мені старі. Старі сюрпризи не оновлені. Вони зараз оновили сюрпризи, закинули їх <laughs> за якийсь нереальний прайс. Да, це старі сюрпризи. Бо зараз, щоб купити 20 контейнерів сюрприз, вони хочуть 45, по-моєму, тисяч золота, чи щось таке, чи 40. Потрібно переходити в крамницю і дивитися. Раніше можна було 25 контейнерів. Чи, почекай, 20 контейнерів за 25 тисяч можна було купити.
В цьому районі. А зараз все, в два рази підняли ціну. Не цікаво стало відкривати, бо з них і так окуп був такий собі, а зараз то взагалі, певно. Знову пісочниця. Останніх три контейнера пісочниця. Все, цю тему ми закрили. Ну, витягнув містиків пару штук, витягнув кастомізацію, пісочницю. От все, що я витягнув з перших контейнерів. З перших прокрутів. Ось так. Знову бустер золота. Да ну вас. Давай мені містичний сертифікат. 30 тисяч вільного досвіду. Ну добре, може бути. А сертифікат? Ні. Кредити. Просто кредитів насипало і все. 830. Збери їх усі ще не падав, в принципі. Так, мегаконтейнер я залишу на самий кінець. Нехай там зберігаються в сховищі, побачимо, що випаде з тих мегаконтейнерів. Три чорні скриньки. Ну, це може дати окупитися. Це може, точніше, це дасть окупитися, я думаю. Перша по мінімалці. Друга теж по мінімалці. Коротше, три рази по мінімалці і не пропустило наступний рівень. Прикольно. Точніше, взагалі не прикольно. Знову три містика. Що, я не отримую сьогодні сертифіката? 10 тисяч вільного досвіду, добре. А сертифікат? Ні, тут бустер золота, це вже зрозуміло, що сертифіката не буде. І в крайньому на сьогодні містику 200 золота. Угу. Сертифікатів нема. 1450. Два мегаконтейнера ми забираємо до сховища. 1750. Давай мені вже головну нагороду, я пішов собі в сховище їх відкривати. Бо вже якось аж не цікаво. 4 нагороди, значить тут теж порожньо. Не рахуючи пісочниці, мені не дропнулося ще ніякого взагалі танчика. А чи взагалі якийсь танчик буде? Це теж таке хороше питання. Знову збери їх усі. Одна надія на мегаконтейнери, але для мене, принаймні в мене, вони нічого не дають. Мені вони нічого не дають. Скільки я вже відкрив і нічогісінько. Ще доволі таки багато прокрутів. Знову три чорні скриньки.
Ну, хоча б не мінімалка. Давай мені другий рівень. 300 золота, класно. Ну, тут має бути 400 золота. О, я знав. Хоч трішки золота вернулося. 2680. Так, зараз я вангую, буде сюрприз. Ні, навіть так. Мегаконтейнер. 2770. Вже скільки золота віддається на щось непонятне. Один контейнер сюрприз. А в ньому? Так, Рампанзер. Теж містить 10 тисяч золота. Хотілося б їх побачити. Угу. Ясно, понятно. 2880. Два мегаконтейнера добре забирати. 2990. Давай головну нагороду. Ай. Можна мені трішки раніше, щоб трошки окупилося, не? Сусу 30 ПМ. Ну тут хоча б є гарантоване золото. Якщо не танк, то золото. 1000. Чудово. Хоча б так. Ну ні, ну прийдеться мені до кінця прокрутити даний розіграш. Як завжди. І 2510 штук. Готово. Лишилося в мене 3400 золота. Переходимо ми до сховища. Дивимося, що є 19 мегаконтейнерів. 19. Так, перший. 250 золота і 20 тисяч вільного досвіду. Зараз буде компенсація. Так, я не поняв. Що коли компенсація буде мені просто золото падати? І все, і більш нічого не дало? Да. І тут ніякого контейнеру не додавалося. Ну, прикольно. 300 золота, хоча б не мінімалка. А, тут нічого. Добре, їдемо далі. Три контейнери відкрито. І просто нічого. 250 золота і охоронець неба. Мало нагород. Дуже мало нагород. Я знаю, що мегаконтейнер може так... О, я говорю, мало нагород, може бути ще менше. Мегаконтейнер може так розтягнутися, я не знаю, там дуже багато нагород може бути. Так, стоп. Щось це взагалі. Взагалі не те, що мені б хотілося. Знову три нагороди і 500 золота.
4 нагороди, 750 золота. Йдемо на підвищення. Давай, може, 10 тисяч. Ні, 350, знову, в два рази менше. Та чому падає по 3 нагороди, я не розумію. Може попробувати по одному відкривати, чи як? Ха-ха, 20 тисяч вільного досвіду і 1250. Ну, прикольно, прикольно. І, до речі, ніякі інші контейнери не падають. 350. Я повідкриваю по одному, тому що... Ну. Дай хоч один танчик. Ні. Ну, я думаю, вже всі прекрасно розуміють, що цей розіграш просто не вартий того, щоб в нього вкидати 35 тисяч золота. Тупо дає по 4 нагороди і все. Просто повна, тотальна така відкрутка. Ну, все як ви любите. Я не буду вже виходити, відкривати по одному, воно все рівно нічого не міняється. Дає по 250 золота і 3 нагороди. Все. Все, що може випасти з мегаконтейнерів. <laughs> Виходимо сюди. 12 тисяч. Було в мене 36. Тобто, я в мінусі, наскільки там? На 24 тисячі золота. Добре, мені ще там дропнувся якийсь другий рівень, колекційка, ану. Ось цей танчик мені дропнувся. О, да. Ану. Заради цікавості. 25 золота, я не буду його продавати. Не рахуючи всі інші ресурси, що мені випадали, в мінусі на 24 тисячі золота. Ну, як на мене, ну це просто... Цей розіграш став лютий скам. І я не впевнений, що в подальшому я буду теж крутити даний розіграш. Ну, тому що я просто в цьому не бачу сенсу. А що думаєш на рахунок цього, ти можеш написати в коментарях. А я думаю, відос можна уже закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.